Таких людей бояться, уникають, від них тримаються якнайдалі.
Він в садик взагалі не ходив. Його не хотіли брати навіть. Всі цуралися, всі- ну, отак от, всі боялись просто. Як він буде людям розказувати про це свій діагноз, про це все. У мене просто в в голові не вкладалося.
Коли я дізналась про це горе, я думала, може, я грішна перед Господом Богом. Може, за мої гріхи це спокутує моя дитина.
З самого народження він був приречений на самотність. Зараз Юрі сім років. Вірус імунодефіциту він отримав у спадок. Про діагноз мама хлопчика вперше дізналась вже у пологовому будинку.
Коли вже мене забрали в Житомир туди, на Богуні, де я малась родити, там вже аналізи я пройшла. І десь, мабуть, через неділю мене просто врач, главврач визиває в кабінет і каже: «Е, ми хочемо вам сказати одну річ таку, яка вам не под- не сподобається».
Наталії повідомили, що в неї СНІД – страшна хвороба, яка в одну мить перекреслила все її життя. Навкруги немов почорніло.
Я спочатку це все не восприйняла. Я кажу, я не можу це повірити, говорю. Це неправда. Я з такими сльозами вибила, вибила з того кабінету. Прийшов мій лічащий врач, каже, собирай свої вещи, не переходь там, де оці от тяжело больні, там знаходяться, ізолятор.
Жінка залишилася з бідою один на один, без жодної підтримки. За кожної нагоди її переконували зробити аборт.
Це вже було сім місяців вже мені. Там врач приїхав один з Житомира. От, і каже, може, каже, давай зробимо переривання, ну, переривання. Врачі говорили, що Наташ, тобі не треба рожати. Ти знаєш, тебе, каже, життя на п'ятдесят на п'ятдесят. Говорить.
Та вона вперто стояла на своєму, хотіла народжувати. Пологи були дуже складними, лікарі намагалися зробити все можливе, щоб зберегти життя обом.
Тяжко родився в таких муках страшних. Його вже видушували, не знали, кого спасати, чи мене, чи його.
Коли Наташа я привезла, це для мене був такий шок. Вона мама каже, ти мене не виженеш? Кажу, чого, доця? Каже, у нас у Юрчика такий страшний діагноз. Боже, я так його прижала, я не хотіла його від себе відпускати. Я думала, що до мене тут до мене прилипне. Мені так було його жалко.
Коли Юрі виповнився рік, Наталія почала гуляти та пиячити. З кожним днем вона все більше поринала в таке життя, як у прірву.
Я своїх дітей не розуміла. Вообще, да, от, з ними не проводила час, постійно компанії. От я тільки кажу, як Кажуть, ганделики, кафе. От, потім почала курити.
Я ходила за нею, я гукала, я кликала на досі, обертайся, я з тобою. Це було таке відчай був у нас в сім'ї.
Як і більшість ВІЛ-інфікованих дітей, Юра народився слабким та дуже хворобливим, часто перебував в лікарнях.
Дивилися на нього, на зуби там дивилися, у нього там були такі от, типу як крихкі такі були. От. Така була висипка по тілі, така от, от, типу якісь меленькі прищ, прищики. Худав на очах.
Дуже жалко було його. І не знала її последствия, нам сказала, що він тільки п'ять років проживе. І я так боялася цих п'яти років.
З маленьким Юрою нянчилася лише бабуся, віддавала йому всю свою любов, якої він не міг отримати від інших.
Дивлячись на нього, у мене завжди були сльози на очах. Він казав: бабушка, чого ти плачеш? Та так просто, у мене там голивка болить. Таке я йому говорила. Я ніколи не розказала дітям, що у мами і Юри такий діагноз.
Одного разу в Ставище приїхали брати та сестри з церкви Спасіння і присіли на лавочку саме біля будинку Наталії.
Ще до того, як я малася зустріти їх, да, мені приснилася церква, церква Спасіння, ну я не, не сама вона приснилася, а сама внутрішній, внутрішній зал, внутрішній, внутрішній кресло, ці голубі. І сон, який Господь Бог дав мені, віщий сон такий, що він скаже, я тебе приготував до якогось спасіння.
Тоді Наталія не повірила у сон, та коли вперше приїхала у церкву Спасіння, відчула себе немов у родині. Зник тягар, натомість у серці з'явилась неймовірна легкість.
Була така проповідь ісцелення була. І я всю службу плакала. Я пішла зразу покаялася. Дійсно, Господь Бог чудний, Він показав мені цю церкву, показав ці кресла. Я чуть сознання там не потеряла. <laughs> Вони там всі так піддержували.
Коли ми знайшли свою церкву, своїх братів, сестер, Боже, це нас, для нас таке було свято. Ми не вірили в те, що є такі люди, які нас підтримують, які моляться за нас, піст за нас держать.
Наталія відчайдушно шукала спасіння. Крім Бога, їй не було на кого сподіватись. Він був її єдиною надією.
У мене була така кімната, де я постійно там сиділа, всегда читала, ну, Біблію читала, изучала, молилась постійно. Кажу, Господи Боже, ну ти бачиш наші переживання, мої трудності, Господи, ти бачиш, я ні до кого не звертаюся, нікуди не їжджу, нікого помощі не прошу, взагалі нікого не просила помощі, нікому нічого не говорила. Постилася навіть і... Даже по таке було понеділок, даже, що я навіть і не їла, тільки одну воду пила кипячену.
Кожні півроку Юра проходив обстеження. Як завжди, Наталія здала аналізи сина на перевірку. А через два тижні зателефонували з лікарні, щоб повідомити.
Ви знаєте, говорить, у вашого Юрчика все добре, він здоровий. Кажу, як здоровий? Вона каже, здоровий. І вона мовчить трубку, і я мовчу, і не знаю, що мені далі робити.
Мама мені позвонила і сказала, Юра исцелен, в нього нічого немає.
Чисті аналізи у нього були. Другий раз ми здавали аналізи чисті. Третій раз ми <laughs> поїхали вже через дві неділі. Прийшов вже ж этот діагноз, що всі чи-, клітки, все повністю, а Юра ну, ісцелився.
Я впала на коліна, я йому так молилася, так плакала: Господи, кажу, який ти чудний, який ти любиш, що ти нас так любиш, нашу сім'ю? Кажу, я навіть не можу, ми такі, кажу, буваємо вредні, такі буваємо шкідливі, буваємо такі грішні, що ти нас так, чого ти нашого так, чого ти нашу так сім'ю полюбив?
И здоровья, за пищу, что едим. Мы славим Тебя, Господи, за все благодарим. Аминь.
Юра – особливий хлопчик. Від народження він дуже добрий та турботливий, помічник дорослим по господарству.
В магазин ходить, допомагає, поли миє, посуду стирає собі вещи.
І велосипед собі хоче відремонтувати, і кран собі хоче починити в умивальнику, все хоче зробити він.
Наталія, як мати, хвилювалась, що буде, коли її син виросте, як він розповідатиме людям про свій діагноз. Та Бог повністю змінив їхнє життя. Сьогодні найулюбленіше заняття енергійного Юрчика – співати пісні Господу.
Ходить, співає пісню кожен день. Заходить, доторкнись до мене, Ісусе. Десь пішов там собі в садок, співає там собі щось, щось робить, щось розказує до Бога, балакає. Дощ, дощ, серебряний дощ, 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 серебряний дощ, дощ, Духа Святого.
Срібний дощ, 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 срібний дощ, дощ, Духа Святого. Дощ, дощ, срібний дощ, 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 срібний дощ, дощ, Духа Святого.
Дождь, дождь, серебряный дождь, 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 серебряный дождь, дождь Духа Святого. Дождь, дождь, серебряный дождь, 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 серебряный дождь, сердце мое наполни.